Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Історія, що записана в Біблії про Давида і Йонатана, це більше, ніж історія двох юнаків, що виросли разом. Дитина, як правило, не має ворогів. У дитинстві не борються за владу, не прагнуть піднестися над іншим. Ось чому Ісус сказав: якщо не будете як діти, то не увійдете до Царства Небесного. В першій книзі царів записані слова Йонатана, сказані Давиду: «Не бійся, бо не знайде тебе рука мого батька Саула, і ти будеш царювати над Ізраїлем, а я буду тобі заступником, і це знає й батько мій Саул». Йонатан був рідним сином царя, спадкоємцем престолу. Його готували до цього. Давид же був простим пастухом. Він фігурує в історії Ізраїлю як відважний юнак, що переміг велетня Голіафа. Минав час, Бог указав на те, що хоч люди вважали єдиним претендентом на престол Йонатана, Боже провидіння відвело цю роль Давидові. Саул не погодився з цим. Йому не подобався Давид, він вважав його хорошим воїном і тільки. Ось чому Саул намагався вбити майбутнього царя Ізраїлю, і Давид змушений був рятуватися в пустелі. Ховаючись у пустильних горах Зіф, він часто розмірковував над причиною усіх цих поневірянь. У цій історії цікавою є особа Йонатана. Він знайшов свого друга і заспокоїв його. Не бійся, бо не знайде тебе рука мого батька Саула, і ти будеш царювати над Ізраїлем, а я буду тобі заступником. Чи усвідомлюєте ви всю великодушність Йонатана? Він згодний бути другим, хоч усе своє життя готувався бути першим. Він прийняв рішення Господа, не оспорював його, не скористався дружбою заради зради. Він прийняв роль другого, бо розумів, що краще бути останнім у планах Господа, аніж першим у здійсненні власних амбіцій. Звісно, Йонатан учинив так не тому, що цього вимагали певні обставини, а тому, що щоденно перебував у єднанні з Богом, і Божий Дух відтворював у його житті риси його Отця. Учні Христа, які сперечалися про своє становище в Божому царстві, згодом зрозуміли, що єдиний шлях позбутися жадоби влади – прагнути до Ісуса. І вони стали переможцями.
Наша перемога також залежить від нашого єднання з Христом. Саме про це я хочу з вами і помолитись. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, допоможи нам постійно знаходити час, щоби розмовляти з Тобою, щоби бути в єдності з Тобою, щоби навчитися ось тих важливих принципів моралі і відносин один до одного. Благослови, Господи, наших телеглядачів. Ти знаєш, з якими проблемами кожен із них зустрічається. Господи, вони звертаються до нас, щоб ми молились за них, і ми робимо це в ім'я Твоє. Благослови, Господи, хворих, підкріпи і оздоров їх, благослови інші потреби, які мають наші телеглядачі. Все, Господи, складаємо у ніг Твоїх святих, а молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Перебувайте щоденно у єднанні з Богом, і Божий Дух відтворить у вашому житті риси Небесного Отця. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Щасливого вам дня і хай Бог буде з вами. До побачення!